Відкриваючи засідання оперативного штабу одинадцятого березня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта закликав присутніх провести в останню путь жителя села Юшки Ржищівської громади Івана Бойка, який загинув, захищаючи Україну від рашистських окупантів. І після засідання очільник нашої громади разом з працівниками відділів міськради вшанували героя, зустрівши і провівши кортеж із тілом загиблого біля галереї загиблих героїв Кагарличчини. А на штабі Олександр Панюта нагадав, що роботи в ході двомісячника благоустрою в громаді набирають обертів. Комунальники особливо активізувалися.
Нам головне підняти громадськість, погодні умови сприяють, погодні умови, я думаю, ще будуть і погіршуватися, але треба скористатись сьогоднішніми погожими днями, тому давайте максимально всі працюємо. Це і культура, це і освіта, це і медицина, це в цілому і ринок комунальний, це і ЖЕО, житлові будинки, ну практично по всіх напрямках, адміністрація парку. Давайте ми активізуємося, а люди потягнуться за нами.
Антимонопольний комітет прийняв рішення в п'ятницю по учасниках тендеру по харчуванню школярів в нашій громаді. А це означає, що у вівторок чи в середу дітей в школах почнуть годувати. І ще канікули в школах розпочнуться з першого квітня. Цього ж дня буде розпорядження про закінчення опалювального сезону в громаді. Начальник відділу культури Олена Петленко повідомила, що колектив «Зорецвіт» Кагарлицького міського будинку культури взяв участь дев'ятого березня в заходах у місті Бучі до двісті десятої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. До речі, наш колектив був єдиним від усього Обухівського району. А ще Олена Іванівна розповіла, які заходи будуть проводитися в закладах культури чотирнадцятого березня до Дня добровольця. У ці важкі часи наше суспільство об'єдналося навколо ідеї сприяння Збройним силам України. Працівник кагарлицького підприємства «Міськрембудсервіс» Василь Бублик вирішив передати п'ятдесят третій бригаді, де служать наші земляки, свій автомобіль УАЗ чотириста п'ятдесят два.
Машина вірою і правдою служила господарю, а тепер послужить і фронтовикам.
Я рішив, значить, для, внести якусь частинку для перемоги України, передати, значить, передати Збройним силам України.
А як її називають в народі? Шишарік? Це це шишарік чи це не шишарік?
Де таблетка, це таблетка, таблетка називають.
А, таблетка, боже.
У народі її називають таблетка.
Ну ви ж так не, не шкодуєте, без жалю.
Без від щирого серця віддаю, навіть не я над, над цим не задумувався, бо я звернувся, і до мене вже не одноразово приходили хлопці, я їм пообіцяв, от, а тут, значить, хлопцям я пообіцяв, коли ж мені, значить, зв'язався з воєнкомату, і воєнкомат сказав, давайте я, значить, і ми, кажу, я вже ж пообіцяв, я не можу, це ж воно йде для Збройних сил. Кажу, там трошки коло неї треба поробити, я хочу, щоб її підремонтували і передали для Збройних сил України. Я, значить, з великим серцем, душою для перемоги, я вірю в хлопців, вони молодці, наші хлопці, значить, слава їм і слава нашій Україні, слава Збройним силам.
Авто було в неробочому стані, але працівники міськрембудсервісу, зокрема майстер Микола Сегеда, зробили ремонт авто, скинулися і власним коштом купили гуму, розповів нам директор підприємства Юрій Сінаєвський. Довели до ладу двигун, і авто передано вже військовослужбовцю п'ятдесят третьої бригади кагарличанину Валерію Вашуленку, і зараз в даний час автомобіль уже на місці допомагає захищати Україну на Авдіївському напрямку.
Народилася наша бригада, не з дощу, з граду чи снігопаду. Двадцять другого року страшної весни стали полум'ям мужні сини. Ця стихія нам допомагає, в серці кожного іскра палає. Ми знаємо точно, настане момент, і випалим ворога вщент. Народились вогні на своїй ми землі. Очі наші горять і серця Стоїмо, стоїмо до кінця, народились вогні, сильні ми і міцні, гідно службу свою ми несем. сто п'ятнадцята, народжені вогнем. сто п'ятнадцята наша бригада, не з дощу, з граду чи снігопаду. Ми незламні, як фенікс, повстанемо знов, перетворимо полум'я кров. Цей вогонь, що вирує у жилах, надає сто п'ятнадцятій сили. Хто в бою за Україну зродився з вогнем, лиха доля нехай омине. Народились вогні на своїй ми землі, очі наші горять і серця, стоїмо, стоїмо до кінця, народились вогні, сильні ми і міцні, гідно службу свою ми несем. сто п'ятнадцята, народжені вогнем. Народились вогні на своїй ми землі, очі наші горять і серця, стоїмо, стоїмо до кінця, народились вогні, сильні ми і міцні, гідно службу свою ми несем. сто п'ятнадцята, народжені вогнем.
Старший офіцер поліції Інна Калієвська повідомила на штабі про аж сто вісімдесят вісім заяв і звернень, які надійшли за тиждень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них дванадцять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чоловік і жінка в магазині «Аврора» в Кагарлику примудрилися скоїти крадіжку товарів на тисячу п'ятсот гривень. Порушено кримінальну справу і йде розслідування. Злочин проти довкілля у Стрітівці зафіксували екіпажі патрульної поліції під час патрулювання. Особи рубали ліс, а саме дерева ясена.
У Черняхові місцевий житель незаконно зберігав наркотичні засоби, які під час перебування на вулиці мав при собі. Речовину досліджують у лабораторії. У селі Ведмедівка Ржищівської громади у власному будинку виявлено тіло жителя цього села без ознак насильницької смерті. Все вказує на те, що громадянин задихнувся чадним газом від тліючого матраса. Втім, остаточний висновок за експертизою. Не вибуває з кримінальних хронік домашнє насильство. У Ставах, як свідчать дані поліції, один із жителів уже не раз вдавався до того домашнього насильства відносно своєї дружини, хоча він вже притягувався до адміністративної відповідальності. Тепер же наступила відповідальність кримінальна. І в Кагарлику щойно зафіксовано факт брутального рукоприкладства. Чоловік завдав ударів дружині і, як сумний підсумок, розрив селезінки, численні гематоми. Після тяжких тілесних ушкоджень жінка на лікуванні, а досудове розслідування триває. двадцять дві особи, яким вручено повістки. Таким виявився, умовно кажучи, улов спільної праці поліції і Т Ц К по старому військкомату протягом тижня, що минув. Цим нашим землякам видані направлення для проходження військово-лікарської комісії.